Дивіться, шановні друзі, тобто питання по Києву, воно є дуже важливе. Можемо разом з організаційним створити окремий комітет, який почне працювати, напрацьовувати по Києву. Це раз. По-перше, ми Створюємо, да?
Не можемо, а створюємо.
Тобто це моя пропозиція. Це є моя пропозиція, зараз приймемо рішення. Раз. Тобто, другий момент. В нас є така річ, як оперативна діяльність, яка пов'язана з Майданом. Ну, ми вирішили, що ми так, ну, оскільки ми ж всі свідомі, що тут є там певні люди, які потім кудись доповідають, ми там певну стратегію розробляємо, і ми її до цього. Але це теж дуже важливо, тому що Майдан живе своїм життям, і ми повинні в цьому приймати участь активно. Але з моєї точки зору, що зараз створити і саме основне об'явити територіальну громаду на Майдані, воно і так трошки провокативно. Може, ми створимо комітет, який почне займатися створенням територіальних громад, не одної територіальної громади по Києву. Київ є дуже великий. Це треба продумати, як це зробити. Я готовий прийняти участь, думаю, хто що є тут з Києва, які активні, давайте подумаємо. як це, да, як от є вже жіночка, давайте це попробуємо зробити.
Вже є досвід і
А пройде 2-3 дні, ми зараз приймемо ті якісь кроки, які будемо вважати потрібні, що стосується Майдану, потім приймемо рішення. Бо це тут на Майдані зараз створюється дуже багато всього. Давайте не будемо повторювати чужі якісь, і створювати ще якісь структури, надструктури, що стосується на Майдану. Ми є Національна рада, яка розпочалась з Майдану. Крапка. От це моя пропозиція. Дякую.
Все, спасибо, услышали. Записано. Пожалуйста.
Значит, сколько уже работаем? Дней 10, да?
Да.
И в результате этой работы постепенно складываются какие-то общие направления деятельности, общая работа. Мы приходим к конкретике. А конкретика вот сейчас, как, допустим, при всем моем уважении к предыдущему выступающему, в чем есть? Не надо здесь создавать новый Майдан, только Майдан номер 2. Мы решили, есть какое-то предложение, соответствующие комитеты отрабатывают все возможные плюсы, минусы, варианты, предложения, и тогда уже выносится решение. Но нельзя на таком форуме такие глобальные вопросы, как создание территориальной громады Киева, принимать решения без соответствующей работы. Это недолго, но это надо как-то провести нормально. Моя задача организовать все это дело, поэтому как с точки зрения организации это некорректно здесь принимать решения такие.
Все, хорошо, отлично. Еще кто хочет сейчас что-то сказать? Пожалуйста.
Я немного...
Я прошу прощения, мы каждый раз представляемся.
Чекалов Александр, профспілка НПО «Наш приоритет», Луганск.
Здесь поднимался тогда, было предложение, и его, по-моему, все поддержали, о регистрации участников Майдана. Я хотел узнать, вот, когда это начнется.
Смотрите, на сегодняшний день, да, то, что я знаю, доповідаю, на сегодняшний день информационный комитет не работает, к сожалению, ничего не началось, поэтому, ну, я не знаю, что делать. Игорь Николаевич, по информационному комитету, ну, отдельно, да, мы решим, да, все решим. Сейчас есть новый человек, который будет координировать это дело, и мы сразу же, если у вас есть предложение, каким образом это организовать, давайте мы их выслушаем, но уже на комитетах. Да, конечно.
Значит, Я объявление для тех, кто входит в комитет региональной співпраці, то здесь, вот, кстати, 12 человек.
Потом вы.
На прошлом заседании было 7 человек. Значит, получается, я должен как бы отсекать пехоту от танка. Значит, нам необходимо качество и нам нужен результат. Поэтому объявляю, 15 часов здесь заседание вот этого комитета региональной співпраці. Инна, вы записаны, значит.
Ну вот я сейчас буду думать, тут направления, в которых я.
Значит, еще раз повторяю, значит, все Вопросы по регионам, Киев, Луганск, Донецк решаются в этом комитете.
Еще раз подумаю.
Никаких других комитетов имени Донецка, имени Киева не будет. Все только здесь.
Все, супер, отлично, хорошо, пожалуйста.
Такой вопрос очень, я считаю, критический. У меня есть основания думать, что может такая ситуация быть, что в нынешнем правовом поле мы не сможем создать в каких-то громадах, в каких-то местах громады. То есть они просто не смогут быть созданы. Что мы будем делать с этими регионами, с этими населенными пунктами? Вот такой вот вопрос.
Это вопрос задач. Ну, мы сейчас не будем это вот. Задача услышана, понятно. Пожалуйста, есть комитет, который там юридически правовой, туда и решайте. Ну, вы же для этого и умные. Пожалуйста.
Доброго дня, об'єднання учасників бойових дій. У мене прохання до всіх. У нас практично організаційна структура вже є. Дайте можливість працювати начальнику штабу. Ви йому можливості цієї не даєте.
Яким чином?
Чому? Чому? Я ще раз говорю, всі ці пропозиції, які є, вони повинні проходити через начальника штабу і направлятися в ті комітети, які повинні цим займатися. Далі ми, слідуюче питання. Начальнику штабу залишити телефон, довести до всіх. Далі оперативного людину, яка буде на оперативному зв'язку сидіти і постійно приймати дзвінки. І тоді ось цих питань знову ж таки майданізму не буде. Якщо якісь питання, які необхідно винести на загал, є начальник штабу, який узгоджує питання з координатором. Ну, і координатор приймає рішення виносити на загальне На загал обсуждення того питання чи ні. І тоді ми зібралися, оперативно все обсудили, прийняли рішення і пішли далі працювати. У мене така пропозиція, і тоді не буде нагружений, і координатор буде займатися своїми справами. Начальник штабу організує роботу в своїх комітетах і буде координувати дії штабу і приймати рішення, які конкретно. Тому що, я скажу так, прийнято рішення по встановленню, наприклад, сцени. Не пройшло ми годину, там вже стоять палатки «Батьківщини». Ми пройшли, глянули. Тобто цього не повинно бути. Є питання, які повинні обсуждатися, ну, в тісному крузі компетентних людей. Ось і все. А ті питання, які ми обсуждаємо, через начальника штабу виносяться на загал.
Абсолютно приймається кожне слово, тому я ж вам сьогодні почав з цього, що я прошу абсолютно обмежену кількість людей, але ми зараз повернемося до вашої ініціативи по територіальній громаді, бо я так і не зрозумів, чи ми з неї з'їжджаємо так весело.
Все.
Я абсолютно чітко розумію, що ми не повинні все дискутувати, що люди повинні подавати. Якщо ви такі вже зацікавлені, то вже ви визначіть для себе, спитайте телефон керівника комітету, щоб сюди не приходити і знов банальщину не задавати на коло. От і все, є елементарна процедура, щоб уникнути банальщини. А ми 90% займаємося банальщиною. А мені то взагалі-то треба штаб відкрити, мені то треба ресурси свої визначити. Взагалі-то в мене є такі завдання, що нікого не цікаві. І будемо ще 2000 років засідати. Тому вертаємося до конструктивного питання. По територіальній громаді. Чого ми з'їхали з цього пункту, який, от з одної сторони, кажуть, треба якась юридична реєстрація, аж капець, що ми відстали, поки ще ніхто не усвідомлює, що процес краще, ніж любе оформлення. А з другої сторони, коли людина каже, так давайте оформимо ту маленьку одиницю, хоча б історично, всі часи, щоб ця енергія не прийшла, що це територіальна громада Києва була оформлена як громадськими об'єднаннями і ініціативами Майдану в самому Києві, для Києва як майбутній тест-полігон, який буде розповсюджений на всю Україну. Щось ні. Це зовсім не відміняє, як знаєте, що сказав Іван Миколаївич Салій? Я вже побачив цих три людини, які тут працюють, готов бути четвертим. Я сказав, будь здоров, спасибо, приходь. Відчуваєте? Тобто це ж не місце для лінчування і самоствердження. Все, далі цей формат, він неефективний. Ніхто нікого не скидає, просто зафіксуйте. Національні збори у Фейсбуці, чи хтось хоче якусь іншу форму, спитайте. На днях буде штаб, буде телефон, дзвоніть, скачуйте інформацію. На такий хурал тільки готовий продукт. Тільки готовий продукт. І все, другого виходу ніякого нема. Нема тут розсусолюватися. Бо я вже взагалі не можу навіть зібратися. У мене є фундаментальні базові питання нашого буття, а я не можу зібратися докупи, бо я постійно в якихось дискусіях з вами. Дякую, що